Так, Дзюба Дмитро Юрійович. Може ж підозра була на наркотичне сп'яніння.
Так. На наркотичне. Я не знаю, лікаря спитайте.
Ну. Ну, я вас питаю, ви ж як інспектор.
Я у лікаря, я вот приносив от лікар, даю.
Да.
Лікар проводить согласно МОЗ, Міністерства оборони.
Ким являєтесь?
Я його адвокат.
Будь ласка, договір.
Договір вам не треба, він тільки що мене знайшов буквально.
А, все, ну якщо у вас нема договору, то, будь ласка, я з вами навіть спілкуватися не буду.
Цінний документ. Я не знаю, що у вас там тоді.
Я не знаю, чому у нас.
Це ваш лічний планшет?
Да, особисто з дому взяв.
Ну як це у вас немає такої інформації в ньому?
Як у вас?
Водій, додивись це відео до кінця, щоб знати, які хитрощі працівники поліції застосовують до водіїв і чим це може закінчитись. Сьогодні вони маніпулюють і намагаються що зробити? Все як завжди. Стаття 130. Ви перебуваєте в стані наркотичного, алкогольного сп'яніння, тому треба їхати. Хоча зупинили взагалі безпідставно. Хто ще не підписаний на цей канал, обов'язково робимо підписку і дивимось матеріал.
Я водія документ на транспортний засіб.
Для чого? Давайте спочатку протокол.
Для складання відповідних матеріалів.
Ви мене зупинили для чого? Як ви зафіксували, що в мене якесь алкогольне сп'яніння чи.
Я дивлюся, у вас одні правопорушення, у вас одні правопорушення, у вас куча.
В чому?
Куди не коснися, у вас одні правопорушення.
В чому? Де які правопорушення?
Ну я вам все назвав, все, що я говорю.
Дивіться, давайте так по полочкам розставимо, тому що ви вже накидали багато інформації.
Не буду я ніяким полочками займатися, ми не в мебельному магазині, так.
Ви мене зупинили за страховку. Страховка в мене нормальна. Получається, це підстава для зупинки незаконна. Тому в мене ж нормальна страховка.
Нормально, уже нормально, я бачу.
Ну, значить, незаконна причина зупинки.
А чого у вас її в базі немає?
Це ваші вже проблеми. У мене є страхова компанія.
Це не наші проблеми, це проблеми, мабуть, страхової компанії.
Ну, це не мої проблеми.
Ну все, не ваші проблеми, все.
Я цю страховку оформив, заплатив, вона дійсна у мене.
Все, питань немає.
У мене навіть в дії. Давайте будемо перевіряти дію, вона в мене там дійсна.
Та дії мені не потрібно, ну, можете показувати.
Ну, це офіційний документ. Я не знаю, що у вас там тоді.
Я не знаю, чому у нас.
Це ваш лічний планшет?
Да, особисто з дому взяв.
Ну як це у вас немає такої інформації в ньому?
Як у вас?
Ну, реєстри всі ж однакові.
Так, шановні, будь ласка, посвідчення водія, документи транспортний засіб. Ви покажете мені?
Ось працівник поліції зазначає про те, що він зупинив у зв'язку з тим, що йому необхідно перевірити страховий поліс. Давайте будемо робити згідно закону. У нас є 35 стаття, там 11 підстав для зупинки транспортного засобу. Ми дотримуємось їх. Там нема перевірки страхового полісу. Це перший момент. Другий момент. Коли така ситуація відбувається, що ви робите? Переходите в опис під цим відео, качаєте для себе скаргу на незаконну зупинку, зупинку без причини та залишаєте на такого працівника поліції. Обов'язково, що робимо? Телефонуємо на 0800 500 202, телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ в місті Києві, та залишаємо також на цього працівника поліції скаргу. Це дуже важливо, тому що його дії одразу незаконні. Рухаємось далі. Що повинен зробити працівник поліції, якщо є якесь порушення? Коли йде таке спілкування між водієм та працівником поліції, що я вам документи та пред'явлю, питань немає.
Однак надайте докази. Вони не знають, що є рішення Верховного суду, які є обов'язковими до виконання усіма суб'єктами владних повноважень, тобто працівниками поліції. Скільки про це ще можна казати, мені невідомо. Однак ви повинні це, друзі, знати. І щоб одразу відкрити та показати працівнику поліції, придбайте для себе у нас в шопі таку методичну рекомендацію 20 рішень Верховного суду. Тим паче там є посилання на рішення Верховного суду, що спочатку докази працівники поліції, а потім документи. Це важливо.
До речі, шановні, дуже раджу вам придбати от такі книжечки. Дуже допомагають. 20 рішень Верховного суду, це, блін, значить, клуб юридичного захисту водія АД, адвокат Болтик та Діма Полтава. Вам, до речі, вітання. Дякую за такі книжки. Дуже, дуже гарна штука. От вони.
Будь ласка, посвідчення водія, документи транспортний засіб. Ви покажете мені?
Покажу на законній підставі.
Я вам ще раз кажу, відносно вас буде складена адміністративна постанова за статтею 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це зрозуміло?
Стосовно чого?
Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Роз'ясніть, будь ласка, мені, що це.
Це відмова від надання своїх реєстраційних документів та посвідчення водія на вимогу працівника поліції.
Так це ж незаконна підстава.
Ви маєте право її оскаржити в судовому порядку.
То ви що, добре, хорошо. Як тільки почнете складати, я сразу даю свої документи.
Коленко Вадим Борисович. Ви відмовляєтеся ще раз надавати?
На вашій підставі незаконній я відмовляюсь надавати.
Тобто ви нам відмовляєтеся надавати, так?
Ні. Це підстава незаконна. Ви мене зупинили за страхову.
Так.
Страхова в мене дійсна, підстава незаконна, і документи свої надавати на незаконній підставі я відмовляюсь.
Так. Відмовляєтеся.
На незаконних підставах. Тільки на законних. Ми ж законопослушні.
Від проходження медичного огляду ви будете проходити медичний огляд?
Медичний огляд стосовно чого?
Стосовно вашого стану сп'яніння.
А, да, ну якщо треба.
Так, пішліть, поїхали до лікарні. Будь ласка, вам буде заборонений подальший рух, тому що ми не знаємо вашого стану сп'яніння. Візьміть реєстраційні документи та посвідчення водія, поїдемо з нами до лікарні.
Так, дивіться, я маю.
А вдруг у вас покаже стан сп'яніння, то ми не зможемо це саме.
Давайте так. Тоді давайте так, я хочу на законній підставі воспользуватися адвокатом.
Ми, виходить, вам дозволимо правопорушення. Будь ласка, телефонуйте, це ж я що, забороняю.
Є направлення, ми веземо на свідоцтво на наркотичне сп'яніння.
Направлення на що? А ну можна познайомитись?
Звісно, буде лікар, лікар буде ознайомлюватись.
Дасте? Ну ви мене затримуєте чи як? Якісь
Ні, вас для складання адміністративних матеріалів вас доставлено буде до Первомайського КП ПЦМБ для свідоцтва на наркотичне сп'яніння.
Ну ви ж оставляєте акт, по якому ми їдемо зараз на.
Які я?
А як ви просто собі.
Ні, це пункт правила 2.5, правил дорожнього руху, почитайте, будь ласка, що на вимогу працівників поліції водій зобов'язаний пройти огляд на місці на алкогольного, а якщо наркотичного, ознаки є у вас ознаки вам же ж повідомили.
При ознак. Да, які ознаки?
І таким чином працівники поліції продовжують маніпулювати і казати про те, що зараз буде 126, тому що ви не пред'являєте. В свою чергу звертаю вашу увагу, що 126 вони так і не винесли, однак продовжують маніпулювати та казати вже, що 130. Хоча де ознаки? Ну де ознаки Ви повинні їх зазначити. І ознаки відповідного сп'яніння. Або то алкогольне сп'яніння, або то наркотичне сп'яніння. Водій, запам'ятай, це дуже важливо, щоб ти не потрапив у халепу. Дійсно, суб'єктивно працівник поліції може їх назвати. Дійсно, їх може і не бути, цих ознак. Однак, якщо ти не поїдеш з ним на огляд, то працівник поліції оформить матеріал по статті 130. Згідно правил дорожнього руху 2.5 ПДР, відмова від проходження огляду. І потім в суді дуже складно довести, що ти перебував в належному стані і питань до тебе немає. Це велика проблема чинного законодавства, що працівник поліції має суб'єктивний критерій і може самостійно зазначати про це ознаки. Хоча водій навіть не те, що не перебуває, і не те, що не має цих ознак, він взагалі нічого не вживає. Однак це прогалина законодавства. Таким чином, працівники поліції, коли не можуть щось довести, не можуть дотримуватись закону і не можуть взагалі нічого, то вони одразу починають казати про 130-ту. Ну тут водій поїхав.
На наркотичне.
7, 57, 39. Да, 39 9.
Поліцейський, можна, да, спитати вас?
Наркотичне.
На драгер може наркотичне сп'яніння, а для чого драгер тоді? Може ж підозра була на наркотичне сп'яніння?
На наркотичне. Я не знаю, лікаря спитайте.
Ну. Ну я вас питаю, ви ж як інспектор.
Я у лікаря, я вот приносив, вот лікарю даю.
Да.
Лікар проводить согласно МОЗ, Міністерство оборони. Согласно МОЗ, Міністерство оборони.
Продукт на алкоголь.
Драгер — це на алкоголь.
Ну, на алкоголь же. Так у вас же друга підозра була на наркотичне сп'яніння.
Я вот лікарю принес, сейчас лікар протоколює.
Все, сейчас сделаем, что ты это самое. Ну ты ж не доктор. І ми не доктора. Ну так?
<laughs> Ви ж прикалуєтеся.
А де ти прикалуєшся?
Так на тестах же ж нельзя наркотичне сп'яніння определити.
Ну,
Як?
ти ж кажеш,
Ми ж що ми якісь.
що ми це. Що то ми злі, то ми прикалуємося. Що таке?
Та воно смішно, аж в істерики, я вам кажу.
Та нічого не смішно, заходь.
А тут, друзі, взагалі кумедна ситуація. <laughs> Для мене це дуже смішно, що працівник поліції досі працівник поліції не знає абревіатуру МОЗ. Почуйте, що він каже. Він каже, МОЗ – це згідно інструкції Міністерства оборони. Фу, Боже, яке кончене.
Яке кончене?
МОЗ – Міністерство охорони здоров'я України. Зафіксуйте, будь ласка, яке Міністерство оборони? Я не знаю. Вони навіть не розуміють те, про що говорять. Як вони працюють? Велике питання. В свою чергу водій з'їздив, питань нема, в нього висновок. Він чистий.
Однак витрачений час, нерви і енергія. А ще він долучив до цієї справи під час його доставки адвоката. Це також, друзі, дуже важливо. Тому що ви не знаєте, коли і як може трапитись ситуація відносно вас. В будь-який момент ти можеш рухатись по своїм справам, і ось з'являються вони, ці копчики, і починаються в тебе проблеми на рівному місці. Щоб знати і вміти, і захищати свої права, переходь в опис під цим відео, там є посилання на наш сайт, клуб юридичного захисту водія. Ми здійснюємо підтримку кожного дня без вихідних. У нас працює телефон гарячої лінії. Одразу трапилось, ти набрав як учасник нашої спільноти, і ми тобі надаємо юридичну допомогу. Там дуже багато варіантів, які ви маєте можливість обрати пакети. До речі, до 22 жовтня, друзі, не забувайте про це. У нас діє зараз акція до Дня автомобіліста. Якщо ти придбаєш пакет стандарт або стандарт поліс на 12 місяців, ти що отримаєш? Отримаєш участь безкоштовну у вебінарі, який пройде в кінці жовтня. Там буде підніматися тема підстави зупинки. Кожну розбираємо окремо і як діяти в таких ситуаціях. Переходимо в опис, придбаємо для себе надійний юридичний захист. А ми рухаємось далі.
Не підтягнути.
Скажіть, будь ласка, які ви на нього постанови склали? Складали на нього постанову?
Ви хто в даному випадку?
А?
Ви ким являєтесь?
Я його адвокат.
Будь ласка, договір.
Договір вам не треба, він тільки що мене знайшов буквально.
А, все, ну якщо у вас нема договору, то, будь ласка, я з вами навіть спілкуватися не буду.
Це він вам дає цей вопрос.
Я йому вже відповідав.
Ще раз, будь ласка, в моїй присутності, тим не менше, я його адвокат.
Я не буду їх ще раз повторювати, тому що згідно статті 40 закону України про національну поліцію, у нас проводилась відеофіксація, коли я його ознайомив з усіма правами, обов'язками і статтею його правопорушення.
Бо по закону про адвокатуру є випадки, коли навіть в рамках кримінального провадження адвокат може представляти інтереси клієнта без договору, у випадку, якщо адвокат з'явився.
Та, будь ласка, я ж кажу, та кримінальне, а у нас адміністративно.
Це і до адміністративного теж відноситься, і до цивільного. Якщо екстрені випадки, адвокат має право представляти інтереси клієнта без договору.
Ну, в даному випадку я не знаю, з ким я спілкуюся, ви сторонні люди між собою.
Ось дивіться.
Ну правильно, ви адвокатура, питань нема.
Підтвердіть, що я ваш адвокат.
Да?
Да.
Все, ми не посторонні люди.
Все.
У нас ще не вичерпано, що до сих пор ви маєте з ним справу, да? Тобто, так сказано, коли ви должны
Вже якби завершилось, поки ми його не довеземо до його машини, і на цьому діло закінчиться.
Від постанов я не відмовлявся, у мене навіть на відео буде все.
проводити відеозйомку виключно з метою, щоб розуміти, з ким потім в майбутньому і йому, і мені прийдеться мати справу. Представтесь, будь ласка, хто ви?
Дзюба Дмитро Юрійович.
Як зуб?
Дзюба Дмитро Юрійович.
Зуба? Чи зубар? Громче, голосніше, будь ласка.
Дзюба Дмитро Юрійович.
Дзюба. Чи ви можете документи надати?
Ну да, так скажіть. Якщо ви плохо чуєте, или... Будь ласка, дивіться.
Я хорошо чую, ви просто дуже тихо сказали.
Ви притягнули дану особу до адміністративної відповідальності
Я з вами поки спілкуватися не буду, поки що ви не маєте ніякого жодного відношення до нашої справи, розумієте?
і винесли постанову. Я його адвокат.
Будь ласка, покажіть договор.
Особа вам підтвердила, що я його адвокат.
Покажіть договор про адвокатуру, що ви з ним составили, да, що ви.
Ми тільки що з ним його заключили, ще письмово не оформили згідно закону про адвокатуру.
Ну все, тоді хорошо, добре.
Ми маємо право оформити його пізніше, як тільки в нас з'явиться така можливість. Зараз я маю право як адвокат його представляти.
Так, що вас цікавить?
Надайте, будь ласка, копію постанови про притягнення його до адміністративної відповідальності, щоб далі ми могли приймати якісь рішення і подальші дії.
Ще раз я повторюю, вже ви включили відеокамеру, я буду тисячу раз повторювати. Для того, щоб отримати копію, за нею необхідно розписатися.
Він розпише.
Він відмовився у розписі, йому сказали, що буде.
Так нема відмови, ні, я не відмовлявся.
Будете ставити підпис?
Да.
Будь ласка, які питання? Йдіть.
Нічого ви не давали мені на підпис.
Скажіть, будь ласка, вам повідомили причину зупинки?
Але причину зупинки, що в мене нема страхового поліса. О, я показав документи, що страховий поліс в мене є.
Ви нас затримуєте?
Дійсний, да, є.
А ви його показували?
А? Не...
Показували його?
Поліс, да, показував.
Добре.
Бачите?
Ну, все добре.
Стосовно договору, бачите, працівник поліції не допускає адвоката до здійснення адвокатської діяльності з своїм клієнтом, що також є порушенням, і це вже може трактуватися як перевищення влади або службових повноважень. Чому? Тому що працівник поліції не знає, що є закон України про адвокатуру і адвокатську діяльність. Відкриваємо статтю 27 і дивимось. Договір про надання правничої допомоги укладається у письмовій формі. Дійсно, однак є можливість укладання договору в усних випадках. Яких це випадках, друзі? Надання усних і письмових консультацій, роз'яснень з правових питань. Далі, якщо клієнт невідкладно потребує надання правничої допомоги, а укладання письмового договору за конкретних обставин є неможливим з подальшим укладанням договору в письмовій формі протягом 3 днів. Ось що треба знати. Ми, як адвокати, маємо право діяти без письмового договору за таких умовах. Тобто клієнт підтверджував, що адвокат дійсно є, і ось він. Однак представник поліції починає вийо. І що ми бачимо по ітогу? По ітогу ми бачимо закінчення всієї цієї процедури складеним адмінматеріалом, у вигляді чого? Постанови. Складений адміністративний матеріал відносно водія за частиною 2 статті 122 – це порушення водіями транспортних засобів правил проїзду перехрестя. До чого це взагалі?
Оскаржуйте, друзі, такі постанови, якщо вони дійсно незаконні, ви нічого не порушували, тому що працівники поліції взагалі, ну, ось бачимо, ну, трошечки нерозумні, будемо казати так, і не знають взагалі, що вони роблять, не розуміють абревіатур, не розуміють алгоритму дій, починають вимагати ось страхові поліса, хоча страховий поліс по факту був, страховий поліс не є підставою для зупинки транспортного засобу. Про що він взагалі каже, цей працівник поліції? Ну, дуже така непроста історія, тому знання – це ваша сила, друзі, це дуже важливо. До речі, ці події відбуваються Первомайськ, Миколаївська область. Працівники поліції, я вам рекомендую все ж таки підчитнути чинне законодавство України, це дуже важливо, оскільки такі дії вони є незаконними і рано чи пізно для вас це закінчиться дуже погано, тому що хтось доб'ється того, що відносно вас будуть проведені певні належні перевірки і звільнення. Повинні бути звільнені такі працівники поліції. Підтримуйте мою думку, пишіть коментар, обов'язково, щоб розповсюджувати це відео. Знайте свої права, друзі, це дуже важливо. До речі, друзі, якщо у вас є такі самі відео, як прислав мені ось цей водій, присилайте. Переходьте в мій телеграм-канал. В описі під цим відео є посилання. Бережіть себе, друзі, і усім вам мирного неба.